Доброго дня, малята! У кожної людини є свій куточок на землі. Це край, місце, де вона народилася. Це її маленька батьківщина. Таких маленьких різних куточків і складається наша велика батьківщина. Діти, а скажіть мені, будь ласка, як називається наша країна? Молодці, правильно, це Україна. А хто ж ми з вами за національністю? Вірно, ми українці. Чи ви знаєте, малята, є у травні гарне свято. Вишиванку одягай, свято з нами відзначай. Вишиванка – це вишита біла сорочка, один із найдавніших та найпоширеніших видів народної творчості. Вишиванку називають оберегом, тому що з давніх часів вважалося, що вишиті на них символи можуть відганяти злих духів, захищати від нечистої сили. Вишиванка була невід'ємним елементом вбрання українського народу. В кожній хаті обов'язково була вишиванка, вона є символом чогось вічного. Український народ глибоко шанував вишиванки, її зберігали і передавали внукам, правнукам з покоління в покоління. Малята, а зараз я хочу познайомити вас з цікавими фактами та символікою української вишиванки. Щороку в Україні у 3-4 травня відзначають День вишиванки. У цей день прийнято одягати вишиванку і в такому одязі виконувати звичайні справи. День вишиванки – це великий день, бо люди згадують сім'ю, родину, як шила мати і вела пісень, сорочку гарно вишивала сину. День вишиванки відзначають за межами нашої країни українці та всі прихильні до нас та до нашої культури. Ініціаторкою Дня вишиванки стала Леся Воронюк, українська письменниця, журналіст та громадський діяч. Українське мистецтво вишивання має давнє походження. Вишиванки оберігали людину від зла, сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах, подолі так, щоб вони торкалися тіла. Вишивали одяг тільки жінки. Саме вони дарували виробу позитивну енергетику. Це ремесло матері передавали своїм донькам. Вишивання однієї сорочки тривало від 2 тижнів до 2 років. На зворотньому боці вишиванки не повинно було бути ніяких вузликів. Вважалося, що це може стати причиною нещастя.
Вишиту з білого полотна вишиванку носили тільки у свята. Її берегли і ховали у скрині після носіння. В будні одягали сорочки з полотна сірого кольору. На них могло взагалі не бути вишивки або був скромний орнамент на манжетах. Звичайна дівчина-селянка колись могла мати у скрині до 35 сорочок, у заможньої могло бути більше 60. Дитячі сорочки робили з вишитих рукавів батьківських сорочок. Вважалося, що така вишивка захищала дитину від усього злого, забезпечувала наступність, зв'язок поколінь. У кожному регіоні України техніка вишивання, орнамент, кольори, якими вишивають сорочку, є різні. Найпоширеніші кольори на вишиванці – червоний та чорний. Червоний свідчив про любов до життя, до енергії, сонця, чорний – багатство, добробут. Синій колір на вишиванці символізував холод і воду, жовтий відображав свободу і щастя, а зелений – ріст і розвиток. Орнаменти вишивок діляться на три основні групи – рослинний, тваринний і абстрактний. Українська вишиванка модна у всьому світі. Я думаю, малята, вам сподобалось заняття. І от ми хочемо вас запитати, а чи є у вашій шафі національне вбрання? Якщо є, одягніть його та сфотографуйтесь, а фото ми будемо з нетерпінням чекати. А на сьогодні наша зустріч закінчена. До побачення!